Результати інтелектуальної творчої діяльності, які, як правило, виражені у формах твору, літератури, мистецтва або науки, називаються авторським правом. Для таких творів дуже важливо, щоб вони були об'єктивно виражені. Ну, тобто недостатньо просто придумати малюнок, його треба намалювати на папері. Об'єктивна форма вираження стосується абсолютно всіх творів, які охороняються авторським правом. В авторському праві діє презумпція авторства. Це означає, що для охорони твого твору не потрібно його спеціально реєструвати, достатньо просто створити. Для твору дуже важливо мати творчу складову. Але це не означає, що потрібно бути всесвітньо визнаним художником. Достатньо просто докласти певних інтелектуальних творчих зусиль і в подальшому отримати правову охорону на такий твір. Правова охорона надається творам протягом всього життя автора та 70 років після його смерті. Після цього твір переходить у суспільне надбання, але важливо пам'ятати, що, використовуючи цей твір, потрібно зазначати ім'я автора, який його створив. Отже, до творів науки, мистецтва та літератури ми можемо віднести найперше твори літератури. Це книги, публікації, статті, брошури тощо. Це усні твори, наприклад, лекції, уроки, промови, виступи, будь-що, що стосується усних творів. Також ми відносимо комп'ютерні програми, бази даних, постановки, які потім показують на сцені, а також музичні твори з текстом або без них.
Також до творів ми відносимо аудіовізуальні твори, твори образотворчого мистецтва, твори архітектури, фотографічні твори, твори ужиткового мистецтва та ілюстрації карти і тому подібне. Також до творів ми відносимо переклади, збірники творів, енциклопедії і тому подібне. Але важлива деталь: твір буде охоронятися лише в тому випадку, якщо права всіх інших авторів будуть дотримані. Важливим також є зазначити, які ж права має автор. Все дуже просто. Автор може вимагати визнання авторства на свій твір. Він може вказати як автор своє справжнє ім'я, свій псевдонім або оприлюднити свій твір анонімно, тобто назвати себе так, як він захоче. Право на недоторканність та цілісність твору, право на переробку твору, внесення будь-яких змін. Переробляти може лише автор або за його згоди. Право публікувати твір, здавати в прокат або будь-яким іншим чином його використовувати. Створення твору потребує великих зусиль інтелектуальних та творчих. Надзвичайно важливим для автора, так і для всього суспільства є дотримання авторського права. Тож, авторське право – це мій вибір. А який буде твій?